У вас вже є кредит, а бажання віддавати його нема? Або навіть не так, є кредит, є бажання, але нема грошей. У цьому відео розберемось, чи можна не віддавати борг. Проста помилка, через яку можуть забрати вашу квартиру, тема нашого наступного відео. Підпишіться, аби не пропустити. Винен гроші банку. Чи можу не віддавати? Ні. Прямо взяти та не віддати гроші ви не маєте права. Якщо все ж вирішили так зробити, то на вас чекають наслідки. Давайте розберемо, які саме. Наприклад, ви купили телевізор в кредит, а гроші за нього не повертаєте. До повномасштабного вторгнення банк нараховував пеню. Якщо якийсь час її не сплачували, на вас або подавали в суд, або продавали ваш кредит колекторам. За рішенням суду заборгованість стягують, на майно накладають арешт, стягувати борг додому приходять державні або приватні виконавці. Тобто за несплату боргу ви 100% залишилися без техніки та з поганою кредитною історією. Гроші більше вам ніхто з фінансових установ не дасть. Зараз йде вже другий рік повномасштабної війни. Пеню не нараховують, але все одно борг має виплачуватись. Через такі речі, як споживчий кредит взятий на телевізор, виконавча служба зараз до вас може і не завітати, але знову ж таки ви зіпсуєте свою кредитну історію. Якщо говорити про більш серйозні речі, такі як автівка або квартира чи будинок, тут теж зараз діє мораторій, але тільки на пеню. Під час інтерв'ю виданню РБК Україна заступник міністра юстиції України з питань виконавчої служби Андрій Гайченко повідомив, що стягнення на нерухомість та автомобілі здійснюються на загальних підставах. А чи мають вони на це право, можете прочитати в нашому телеграм-каналі. Там є цікава стаття на цю тему. Чи може банк взагалі забути за ваш кредит? Так, може, але це як виграти в лотерею. Дивіться, законодавство визначає поняття позовної давності, яка за загальним правилом становить 3 роки. Якщо кредитор не пред'явив свої вимоги до боржника протягом 3 років з моменту настання строку розрахунку, він втрачає право вимагати повернення кредиту, а борг переходить в статус безнадійного. Звісно, ніхто чекати 3 роки не буде, а ще існує поняття переривання строку позовної давності. Це означає, що у випадку внесення вами платежу на часткове погашення заборгованості, строк позовної давності буде рахуватися з дня внесення такого платежу. Окрім того, внесення оплати, нехай і часткової, свідчить про визнання вами заборгованості, на чому банк буде наголошувати у разі виникнення судового спору. Ну і останнє, в умовах воєнного стану строки позовної давності можуть зупинятися.
Тож, якщо строк оплати заборгованості за вашим кредитом настав після повномасштабного вторгнення РФ, вимагати його повернення банк може і після завершення воєнного стану, незалежно від того, скільки ще він триватиме. Однак не без позитиву. Існують правомірні випадки, коли заборгованість за кредитним договором можливо зменшити або взагалі скасувати. Серед них стягнення заборгованості на підставі виконавчого напису нотаріуса або за кредитним договором, умови якого суперечать законодавству та передбачають нарахування захмарних відсотків та інших додаткових платежів, про які позичальник не знав і на які не погоджувався. Не хочу повертати гроші інвестору. Чи це можливо? Існує кілька випадків, коли ви можете не повертати гроші інвестору. Якщо інвестор не виконав свої зобов'язання за інвестиційним договором, наприклад, якщо він не надав вам необхідні кошти або не дотримався інших умов договору. Якщо інвестиційний договір є недійсним, наприклад, якщо він був укладений з порушенням вимог закону або якщо він містить несправедливі або нерозумні умови. Якщо інвестор відмовився від своїх прав за інвестиційним договором, наприклад, якщо він не звернувся до суду з позовом про стягнення заборгованості. Однак для того, щоб скористатися цими підставами, вам потрібно буде довести свою правоту в суді. Якщо ви не хочете повертати гроші інвестору з правомірних підстав, вам слід звернутись до адвоката, який допоможе вам оцінити ситуацію та розробити план дій. Ось кілька порад, які можуть вам допомогти. Зберігайте всі документи, пов'язані з інвестиційним договором, в тому числі сам договір, виписки з рахунку, листи та інші документи. Якщо ви не згодні з умовами інвестиційного договору, не сплачуйте за ним гроші. Якщо інвестор звернувся до суду з позовом про стягнення заборгованості, обов'язково подавайте відзив на позов. Пам'ятайте, що відмова від повернення грошей інвестору може мати серйозні наслідки, в тому числі судовий позов від інвестора, накладення арешту на ваше майно, примусове стягнення заборгованості. Тому, перш ніж приймати рішення про те, чи будете ви повертати гроші інвестору, краще проконсультуйтесь з адвокатом. Винен гроші мікрофінансовій організації. Що робити? Чи можу не повертати? Якщо ви винні гроші мікрофінансовій організації, слід негайно звернутися до цієї організації та обговорити план погашення заборгованості. Ви можете спробувати домовитись про відстрочку платежів Зменшення суми заборгованості або інші умови, які будуть для вас прийнятні. Ці поради дають спеціалісти з банківського сектору. Слід розуміти, що швидко грошам вигідно тримати вас на так званій голці, коли ви просто не можете погасити тіло кредиту, а тільки відсотки. Як позбутися тягаря, розповіли в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, аби бути фінансово та юридично грамотними. Насправді, не повертати борг не є варіантом, оскільки це може призвести до серйозних юридичних та фінансових наслідків. Ось кілька конкретних кроків, які я хочу порадити вам зробити. Оцініть своє фінансове становище. Зробіть детальний огляд своїх доходів, витрат та існуючих боргів, щоб зрозуміти, скільки ви можете реально сплатити щомісяця. Спілкування з кредитором. Зверніться до мікрофінансової організації та обговоріть свою ситуацію. Часто кредитори готові йти на переговори щодо реструктуризації боргу, відстрочки платежів або зміни умов кредиту, якщо бачать, що позичальник серйозно ставиться до вирішення проблеми. Реструктуризація боргу – це може включати зміну термінів погашення, зниження щомісячних платежів або навіть зменшення загальної суми боргу. Однак будьте уважні, оскільки деякі з цих опцій можуть призвести до збільшення загальної вартості кредиту. Юридична консультація. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися з ситуацією самостійно, розгляньте можливість звернення за юридичною допомогою. Юрист може допомогти вам зрозуміти ваші права та обов'язки, а також надати поради щодо кращого способу вирішення проблеми. Не ігноруйте проблему. Ігнорування боргу може призвести до юридичних наслідків, включаючи судові позови та примусове стягнення боргу, що може погіршити ваше фінансове становище. Планування бюджету та управління фінансами. Розробіть план управління вашими фінансами, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Пам'ятайте, несплата боргу 100% негативно вплине на вашу кредитну історію, а це просто ускладнить отримання кредитів у майбутньому. Відповідальне ставлення до боргів та відкрите спілкування з кредиторами – ключ до вирішення фінансових проблем. А якщо кредитори не йдуть на зустріч, звертайтеся вже до адвокатів. Та чи може швидко гроші забрати за кредит вашу нерухомість? Взагалі, через яку помилку це 100% можуть зробити, підписуйтесь на наш канал, бо про це буде мова вже у наступному відео. Дякую, що дивилися «Мережу права».